I hurt myself for you. On the ground, I know the truth.
Легенди Британії. Бій із саксами. Коли був убитий Костянтин, правитель Британії, у нього залишилося два юні спадкоємці – Аврелій Амброзій та Утер Пендрагон. Довгий час ніхто не міг вирішити, хто ж із них буде королем. Поки точилися суперечки, королівський трон захопив зрадник Пікт Вортігерн. Обом братам Утер Пендрагону та Аврелію Амброзію довелося залишити острів, побоюючись переслідувань Вортігерна, та втекти до Франції. У Франції ж правив тоді король Будик, п'ятий за рахунком король після Конана. При ньому не було війни. У Франції панував мир та спокій. Він дав притулок синам Костянтина, а коли вони досягли повноліття, дав їм військо, щоб вони змогли помститися за смерть батька і вигнати з трону зрадника Вортігерна. Після Будика королем Франції став його син Хоель, племінник Артура, короля Британії, сина Утер Пендрагона. Разом з Артуром він боровся проти язичників саксів. Ось як це було. Хоель прибув до двору Артура, і Артур прийняв його з усіма належними почестями. А через кілька днів вони вирушили в місто Келіндейт, яке в ту пору тримали в облозі язичники. Артур і Хоель зав'язали криваву битву і перебили стільки саксів, скільки ще нікому не вдавалося відправити на той світ. Язичники з переляку стали рятуватися втечею, але Артур і Хоель наздоганяли їх. Саксам вдалося сховатися в Калідонському лісі, ховаючись за деревами, вони вражали британців стрілами. Бачачи це, Артур наказав рубати дерева, які росли на узліссі, та оточувати ліс колодами, так, щоб жоден із ворожих воїнів не зміг втекти. Він хотів почати облогу і змусити їх померти з голоду або здатися. Три дні провели його війська в облозі біля лісу, поки сакси не попросили пощади, але з умовою відпустити їх живими та неушкодженими. Вони пообіцяли віддати все золото та срібло і виїхати до Німеччини, залишивши заручників, а потім надіслати викуп.
Артур порадився з воєначальниками і вирішив погодитись на їхні умови. Він забрав у саксів все золото та срібло, залишили при собі заручників. Сакси, здобувши повну свободу, зійшли на кораблі і вирушили в плавання, але дорогою вони пошкодували про те, що зробили, вирішивши, що такий договір був для них ганьбою, і повернули свої кораблі назад. Незабаром вони знову досягли берегів Британії та висадилися біля міста Тотонезії. Там вони влаштували криваву різанину і перебили всіх мешканців до самого півдня. Після цього вони рушили до міста Бадон і обложили його. Коли про їхню віроломність доповіли королю, він здивувався їхньому нахабству і поспішив до обложеного міста, забувши на час про війну з піктами та худобами. Тяжко було на серці Артура, йому довелося покинути свого племінника Хоеля, короля бретонців, пораненого в бою в місті Альдут. Під'їжджаючи до Сомерсета, почув король Артур шум битви і вигукнув: «Якщо ці сакси, прокляті язичники, не дотрималися свого слова, то доведеться мені пролити кров моїх побратимів, всім взятися за зброю у бій на зрадників. Нехай допоможе нам Ісус». І тільки він договорив ці слова, як пролунав із пагорба голос святого Дубриція, архієпископа міста Карлеона. Люди, які сповідують християнську віру, зберігайте собі побожність свого народу, і якщо не захистите ви землі, зруйновані з язичниками, то проклянуть вас їхні мешканці. Боріться за рідну землю і не бійтесь страждань і смерті, адже перемога – найкращі ліки душі. Той, хто перемагає страждання заради своїх братів, жертва перед очима Божим, адже той, хто жертвує собою заради ближнього, слідує прикладу Христа, і якщо хтось із вас загине в цій битві, то смерть буде для нього благом. Здобувши благословення, воїни схопилися за зброю і приготувалися до битви. Артур одягнувся в свої військові обладунки, одягнув на голову золотий шолом із зображенням дракона, взяв свій щит, якому дав ім'я Прідвен, на якому за його наказом була намальована свята діва, що вона завжди була поруч із ним. Взяв Артур свій меч Ескалібур, викутий на острові Авалон, взяв спис, названий Рон, великий широкий бойовий спис. Побудував Артур свої війська і кинувся на саксів. Сміливо билися германці і довго не могли брити здобути гору.
Розгнівався Артур, витяг з піхви меч Ескалібур і з ім'ям Святої Діви кинувся до гущавини бою. Кожним ударом меча він убивав сакса. Зупинився він тільки після того, як його меч убив триста сімдесят язичників. Бачачи його доблесть, брити кинулися за ним і нещадно почали рубати саксів. У бою загинули ворожі воєначальники, а після бою Артур наказав Кадору, правителю Корнуолла, переслідувати саксів, яким вдалося врятувати втечею, а сам поспішив до Альбанії, Шотландії. До нього дійшла чутка про те, що скоти та пікти обложили місто Альдут, де залишився поранений Хоель. Кадор став переслідувати язичників і не давав їм пощади доти, доки не розбив їх ущент. А Артур звільнив від скотів та піктів місто Альдут. Після того, як вороги були розбиті, за наказом Артура та Хоеля в місті було заново збудовані всі церкви, зруйновані язичниками, і збудували монастирі. Після цього Хоель залишився при дворі короля Артура, став його вірним васалом. Не раз разом з іншими королями та герцогами брав участь Хоель у боях проти невірних.